Доброго дня, дорогі телеглядачі! В ефірі KidsWill T V і ми продовжуємо розмову про восьме березня. Перш за все, ми хочемо щиро привітати усіх з- жінок з цим чудовим святом, днем восьме березня. Сьогодні ми поговоримо про найціннішу людину у нашому житті, а саме про маму. І сьогодні у нас в гостях, представтесь, Анастасія.
Анастасія.
Розкажіть, будь ласка, трошки про своїх, про свою матусю. Як її звати, ким вона працює?
Е, Мою матусю звати Наталія. Е, Вона працює на фабриці, де е, ізготовляють ем, би- е, битові ізді.
Угу.
Е,
Цікаво. А скажіть трьома словами, яка ваша мама, яка вона?
е, ну, трьома словами не можна сказати, але можна двома. Тру- трудолюбива і гарна.
Угу. А що вона полюбляє?
Вона полюбляє оддихати. Вона, ми, е, ем, ми любимо відпочивати.
Угу.
І коли ми їдемо на море, вона любить, да, хобі.
А чи є в неї якесь хобі?
Вона любить, ну, як казала, відпочивати, це її хобі.
Угу.
Вона любить на море відпочивати і купатися.
А розкажіть, чим ви зазвичай любите займатися разом?
Ми м- любимо займатися, наприклад, робити,
Може, у вас є якісь спільні традиції?
ну, традицій немає, але спільно є. Мама мені допомагає, е, коли мені треба щось в школу, або вона, м, бо- або я їй допомагаю прибрати.
А скажіть, будь ласка, чи святкують у вашій родині восьме березня?
Так, святкують.
А як саме, розкажіть?
Ми збираємося у сімейному колі, родинному колі, та ем, наші, па- наші дідусі та та- татусі на ем, дівчат вітають.
Угу. Що ж, цікаво. А поділіться, будь ласка, з глядачами, як ви збираєтесь привітати маму з восьмим березня?
Сьогодні у школі ми робили подарунок для мам, але, на жаль, я його забула у школі.
Угу.
Але нічого, ми у вівторок м, буде, у вівторок я піду у школу і заберу і подар- е, подарую матусі.
Як шкода.
А у понеді... чому у- не в понеділок? Тому що в понеділок е, е, буде вихідний.
Дивіться, у вас зараз є можливість привітати вашу маму з цим святом. Якщо хочете, можете сказати якісь гарні слова.
Так. Мама, я тебе дуже люблю і вітаю тебе з восьмим березня.
Що ж, дякую вам за участь в нашому ток-шоу і за ваші гарні відповіді. З вами було ток-шоу на KidsWill T V і я його ведучий Олексій. До зустрічі, до наступних випусків.